Поки на дворі холодно, я взяла свої декорації, які в мене все тут на клумбах. Я говорила, в мене у білочки тут горішок відпав. Ось. Тому я зараз продезінфікую. Я їх то вже помила. Мила вже в ванні, бо на дворі холодно. Я вже говорила, що сьогодні у нас було зразу 10, може було й холодніше, потім стало 8. Зараз трошки теплішає. Ну, це я салфеточкою. Хай підсохне, і я приклею. І оцього козака трішки обновлю. Це його м'яч, оці клітинки, шапку. Ну, у мене є отакі лаки для нігтів, яким уже прийшов вік давності. Вже пора їх зовсім або викинути, або кудись використати. А чому вони оце в мене лишні? Бо я зараз не користуюсь майже, тільки такий прозорий беру. Ну і так чищу нігтики, щоб чистенькі були, і під нуль обрізаю. Так, теж зараз продезінфікую і потихеньку буду фарбувати. І це я його вже обновляла, цього козака. Здається, двічі. Це буде третій. Але ось шапка Мономаха, козацька шапка вже не чорна, а сіренька стала. От. І з таким займусь я сьогодні, поки на дворі холодно. Потім хочу поговорити. Я не знаю, поки ще є час, я вже гуглила, гуглила, ніде толком нічого не знайшла. Ой, Господі. Ось наш літак полетів, наш видно мені було. А що сирена, мабуть, а я не чула. Ой, Господі Боже, спаси і сохрани. Так, ну і продовжу я. У мене там за хатою росте декілька кущиків папороті. І я, ну там Google новини висвітилось мені, що не бажано садити біля будинку близько.
Ну, я пошукала більше, оце тільки там побачила, більше ніхто нічого не пише. Може, хто що знає, то мені треба його відтіля видалити, чи що, жалко, правда, такі гарні. Я його з лісу <laughs> принесла. Ну, ось так, так, це хай підсихає. А я ж десь, де же ж я брала? Ой, господі Боже. А, ось о, клей. Так, і що хочу розповісти. Оце в мене, мабуть, уже тече, оця коробочка. Це фіалочка, листочок, рожева, не така, не фіолетова, як то в мене, чи такі малинового кольору, а рожева. І ось я її посадила 2 дні тому, вона вже он дає такі десь міліметрів по 5 корінці. Ну, в мене виходить дві фіалочки фіолетові, а одна оце рожева. І я думаю, посажу іще, хай росте, щоб було 4. І я їх винесла, потім покажу, в віранду, в північне вікно, і там вони стоять. Так, що хочу ще сказати. Ой, тут я не знаю, чи я зможу відкрутити. Треба, мабуть, брати пласкогубці. Це ж давно не відкривала. Ну так, не можу. Треба брати пласкогубці і починати, бо це руки не годяться. Друзі, ну кому не подобається моє відео, ну це моє життя на пенсії, я так, комусь подобається, комусь ні. Не пишіть гадості, ну хоча це теж контент мій якось, мабуть, приваблює, не знаю. Ну, таке пишуть всяку нісенітницю, неприємно читати, не хочеться видаляти. Ой, уже мої навіть підписники писали: не обижайте Тоню. Ой, дякую, Люда, що так писала. Так, у мене там прання закінчилось, значить, я тоді це лишу, потім будемо клеїть, вивішу прання, і якщо потепліє, то щось буду робити на вулиці ще. Ну, я вийшла в віранду. Сьогодні запалила котел на 1,5 години. Думала на 2, ну запалила на 1,5 години. Бо зателефонувала моя сусідка, каже: Тоня, ти ще сніданок не варила? Кажу, ні, ще не варила, я тільки каву попила. А я такий смачний капусняк зварила, йди поснідаємо. Ну, я, звичайно, пішла. Ну, цей же капусняк і додому прийшов. А тепер же ж треба ж... А я дістала Грудку курину, прям з каркасом, курячу, домашню. Вона вже давненько у нас там, це ж Артем привозив. Думаю, хоч бульйон зварю. Ну, отак я пішла, ще не варила, а зараз вже відварила бульйон і так стоїть. Бо капусняк же, а капусняк там, якщо... Ой, господи. Якщо Ліля не прийде, то це мені днів на 3-4. А то, може, Ліля прийде. Ліля, ти якщо дивишся, а ти дивишся, приходь на капусняк. Свіжий-свіжий. Так, і я пішла. Беру прання, потім <laughs> вже буду закінчувати. І якраз подивлюсь, що там на вулиці. Чому сижу в веранді? Ну, не хочеться оці запахи. Я тут відкрила вікно на провітрювання, бо це ж лаки, це ж багато тут їх, щоб там запахи не лишалися. Ну, пішла я. Забираю прання. Ну, це в мене вони тут ростуть, ці папороті, дивіться. Я не знаю. Тут, ну, від будинку до паркану це 2,5 метри, отак. Це близько чи ні. Лишати їх тут, чи удалити. Може, хтось що знає? Підкажіть, посовітуйте, порекомендуйте. Бо це я почитала і думаю, я їх сюди перенесла в прошлому році, вони в мене під черешнями росли, і вони так розростаються непогано. Ну, а ось почитала і вже тепер трішки думаю, може, треба прибрати відсіля. На дворі дуже холодно. Зараз почитала, 12 градусів пише. Ну, холодно, вітер, то я не буду поки що. Я хотіла оце ж вийти, отут позривати вже з нарцисів квіточки. Ну, холодно. Мабуть, ще не буду. Може, після обіду потепліє. Навіть не хочуть півони розкриватись. А, один ось гарно розкрився, та й не один. Ось, дивіться, яка краса. Такий кущик. А оцей тюльпан я не пам'ятаю такого у нас. Може, Віка купувала, а я й не пам'ятаю. Це трішки тут позаглядаємо. Хочу підійти, оце ж ці. Ой, попугаї видні, ну вони зовсім якісь не попугаєві. А може й попугаєві? Ну ось вони такі, якісь зовсім не такі, як були в прошлому році. Віка їх називала, я вже говорила, капуста. Холодно вам, да? Холодно, звичайно. Я вчора перемивала оті камінці.
І зараз підійдемо ближче. Ой, оце морозник. Наталочка мені подарувала з лівого берега. Ось один. Я думала, вони пропадають. А вони такі гарні зараз ось стоять. І ось у другий. Наташа, всі живі два. Потім покажу ще. Ну, це пішла гулять. <laughs> Винесла білизну і давай гулять по ділянці. Зараз ще покажу хейхеру. Мені вона здавалось, що вона пропадає. Ну, листочки пішли знизу. І один кущик Наташа мені й давала один, і він дуже гарний. Ну і хочу розповісти ж, зараз вийду від ціля. О, краса. Вчора Наталя там сапає. Ну, а я ж в неї підійшла, їй петушки віддала і думаю, займуся цим. І почала отож там оці камінці збирати, мить. А вона собі думає, що ж я там роблю? Каже, іде до мене, вже закінчила там роботу, ну, половину вона зробила. Іде до мене і каже, що ти там торохтиш камінцями? Кажу, Наташ, перекладаю свій дизайн. Зараз у мене там стоїть зайчик, а білочку я забрала. Так що я зараз покажу гейхеру і пішла клеїть. Ось я її сюди прибрала. Листочки зовсім всі оце поопадали, а знизу пішли нові. Ось бачите? Ну, а я вже така думаю, жалко викинуть. Дивлюся, корінець живий. А оце не знаю, поки що й це не чіпаю. Я її підживила. Ну, що в мене було? Навіть не почитала, думаю, треба ж тебе якось врятувати. Ну, і це після підживлення пішли листочки. А ще подивилась мої незабудки. Це я продовжую про Наталю. <laughs> Каже, тобі треба було по одній гілочці посадити. Кажу, Наташ, яке воно буде? Так негарно буде, поки це вони наберуть силу. А так кущики гарні ось ростуть. Ну, дивися. Ну, це ж хотіла мені підсказати, але ж мені хотілося, щоб їх було багато. Кажу, вони й так розростуться. Ну, і оце так ростуть.
Квіточка, що ти? Там холодно на дворі, я пішла по пласкогубці, бо дома... Куди ти пішла? Ні. Оце сюди поставила фіалочки, бо в спальні ніяк навіть вікно відкривати, коли вони так гарненько стоять, а тут ось так. І мені здається, тут їм поки що краще, поки літо, а вже на зиму заберу їх знову в спальню. Ну, і оце отакі. Я листочок взяла і оце ж скоро посажу. А горшочки, у мене здорові горшочки ось такі. Ну, мені рекомендували поменше, але мені подобається, як вони ростуть. Це такі ми з Вікою купували. Ось два отаких одинакових, такого кольору коричневого. Ну, а цей, здається, да, а цей білий не дістану, бо воно тут в кашпо ще. Ну, то такі гарненькі фіалочки квітують, і вони без кінця перестають, потім знову квітують. Оце мені хочеться іще синеньку. Ну, ні в кого з моїх друзів немає. Щось вдома не виявилося пласкогубців. Всі повиносила в гараж, в ящичок. А вони ж і вдома треба, а це треба йти в гараж. Хоч воно й недалеко, але ж треба йти. Ну і продовжу таки я спочатку відкрию цей клей. Сподіваюсь, що я відкрию. Щось Айк там сердиться. О, покрутилось. Слава Богу. Так. Можна оце було зняти, ну мені, мабуть, краще так. І зараз підкладу серветку, цю, що я їх витирала, щоб не накапати. І оце ж поремонтуємо цю білочку. Так. І щоб собі руки не склеять. Так. Це отакий клей. Так, так, так. Ну, вже, звичайно, не буде він світити, оцей ліхтарик. Ну, може, хоч подержиться. А, там можна було ще й зверху прикріпити.
Все рівно приклеїла руки, пальчики. Ось бачите. Такий сильний, я тут. Будеш держатися. Це ж воно полилося. Треба держати. Ого, приклеїлось. Ну, сюди, мабуть, треба то зубочисткою трішки. Мабуть, покласти треба. Ой, хоч би не вилилось. Не встигло. Так, ну полеж. Полеж, я візьму ще зубочистку і там приклею. Бо не тримається. Може, схватиться. Так, де ж мої зубочистки? Тут, мабуть. Так, знайшла зубочистки. Ой, ну що тут? Ага, я поки зубочистки шукала, а воно приклеїлось. І куди ти дивишся? Вбік. Ну, ось так. Ну і добре. Вже можна виставити там. Тепер це мені не потрібне, це закрить. Хороший клей, навіть пальчики клеє. Треба буде. Ну, тут ще є. А тут іще третя частина оцієї пляшечки. Так що хороший дуже. Рекомендую, кому треба. Я вже що хоч тут клеїла. Так, трішки набруднила, але то чепуха. Значить, що ж тепер? Знову цю серветочку. І я приступаю до козака. Оце зовсім старий у мене чорний. І він сухий, може, його треба розвести буде. Ну, це трішки новіший, але йому теж термін придатності вже. Ой, знаєте, коли вийшов? У 18-му році. Ну і не знаю. Зараз спробую. У! Так що я оновлю. А чого це вийшов? Бо це ж спочатку робила нігтики такими лаками, потім емалю тим гель-лаком. Потім напала алергія, а лаки оці стояли, я нічим не красилась, не фарбувала, поки не вилікувалась. Потім Стала ноготком фарбувати нігтики. А потім в 22-му році знову вернулася до лак-гель і знову алергія. Ну і все. Після цього вже я більше лаками, гелями не користувалась. Там є якісь гіпоалергенні, але я вже вирішила, що хай я буду без нігтиків гарних, аби тільки такі, знаєте, ухожені. Так. І оце я буду фарбувати. Хотілося мені це робити на дворі. Ну, тут я то відкрила на провітрювання. Ну, на дворі дуже холодно. Ну, звичайно, це не зима. Ну, так. Якось так. На жаль, у мене немає лаку небесного кольору. Ну, нічого, що є, воно обновиться і буде непогано. Так, тому я буду продовжувати зараз шапку Мономаха підфарбую, а далі сама й покажу вам вже готове. Останні мазки — це лак білий, але він перламутровий і погано зафарбовує. І оце ж я по декілька раз, щоб мені трішки скрити. Ну, саме більше пошкодився це оцей м'яч. Незрозуміло чому. На нього більше всього попало, що полущилась фарба. Ну, а то нічого. Оце так я зробила. Зараз трішки підсохне і виставлю вже. Білочка вже добре держиться там. Я ще думала, ну як уже її підняти, той жолудь. А він же ж не піднімається, бо він уже ж присох там то, клеєм. Поки ж ото я сходила, Щоб взяти зубочистку, а воно вже й засохло. Та я ж і знаю, що швидко воно засихає. Ну, не думала, що наскільки. Ну, так нічого вроді. Отак я його по декілька мазків, щоб хоч трішечки, ну, якби це була емаль, лак, ну, така ось у мене є оце, от така. От, то воно б швидко зафарбувало тут недоліки. Ну, а так як вона прозора дуже, оце лак, вірніше, прозорий, і по декілька, це я вже третій раз тут мажу. Думаю, все ж таки, може, скриється. Ну, і це, дивіться, здається, 2 сезони в мене стояло, тепер іще 2 постоє. Тільки що телефонувала моя онучка, каже, що ти робиш? Кажу, Вікуля, не повіриш. Декорації привожу до ладу, підфарбовую. А тільки ж, кажу, в мене виходить, що немає голубої фарби для штанів. А вона каже, ну, будемо в Єві тобі купувати фарбу і купим. Та, кажу, воно і так постоє. Ну, вийшло, що в мене штани голубі, так, знаєте, як ото джинси трішки порвані. От, квіточки. На квіточки я знайшла лак, оце такий. А жовтенького в мене не було, то я взяла прозорий і просто їх обновила і все. Тут нічого не обновляла, так і лишиться поки що на очі. Чорні точечки обновила, білі вже не чіпала, воно там нормально. От. І знову без оцей прозорий лак, і воно так нічого блистить. Отут уже висохло, шапка висохла. Оце лишилося отут, щоб підсохло, і вже можна виносити. Так що я оце забираю вже від ціля. Воно ще колись пригодиться, нічого, що воно вже про термін придатності. Я ж не нігті буду красити, фарбувати, верніше. Так. І клей забираю, і оце забираю. А це тут, а, ні, не все не влізло. І оце. Все, понесла. Щось, ай, лає, дуже лає. Такий вітер.
Плюс 12, трішки потепліло. Так, несу на місце. Ой, щоб тут не впасти. Ну, що ви думаєте, оцей ялівець у мене виживе чи ні? Ой. Так. Ну, ось. Стій. Отак буде. Все. Я думаю, що клеєм я добре приклеїла. Ну, на жаль, ліхтарика не буде. Ну, а зайчик все добре з ним. Ну, тепер беру козака. Він висох, ось так близенько показую, як це, ой, сонечко, мабуть, не дасть добре побачить. Ну, ось так обновила його і хай там стоїть. Зараз віднесу на місце. Так, добре, що жабку не треба обновляти. Вона собі релаксує. Ось так. Ну, і сюди поставлю. Ой, так, щоб не впасти. Так. І ти не падай, стій добре. Ну, ось так. Обновила. Так що штани не будемо фарбувати, і так добре.